Найкоротшу проповідь я почув в дві тисячі сімнадцятому році. Вона була сказана не священником і не в церкві. Уявіть собі, центр мегаполісу, трафік, машини в корку, військовий автомобіль, у ньому повно солдатів. Один із них сидить край, біля краю кузова, біля борту, тримає в руках блокнот і щось малює. А поруч, зразу ж за цим авто, в корку стоїть вишуканий дорогий автомобіль. І там всередині, ймовірно, чоловік і дружина. І вони сваряться. Ніхто не чує. Там добра звукоізоляція. Але, ймовірно, всередині там закипає все. Це видно по тому, як розмахують руками він і вона. Це видно по виразу обличчя. Погодьтеся, ми знаємо, як виглядає гнів, роздратування, лють. Ми знаємо без слів, як це виглядає. Саме таке було там в автомобілі. І ось цей солдат побачив це все. Швиденько він відкрив свій блокнот на чистій сторінці, швиденько щось написав, вирвав цю сторінку і нахилився. Ось так, над бортом, нахилився. А там знак «Люди». Ймовірно, ви бачили колись такі автомобілі. Вони типу вантажні, але люди. І ось він прикриває одну літеру, одну літеру, а саме літеру Д, ось цим листочком аркушу паперу. В цей момент водій, який сидить у тому авто і сварився, ймовірно, зі своєю дружиною, побачив, сфокусувався і замість того, щоб прочитати тут «люди», він читає «люби». Ось цю літеру «Д» солдат прикрив, намалювавши літеру Б. Богдан, люби. Люби – це коротке слово було адресоване двом людям, які мали, напевно, багато спільного. Дім, бізнес, діти, але з ними щось не так. Вони сидять в одному авто, дуже близесенько, але з ними щось не так. Військовий автомобіль у центрі міста, повний солдатів, бо з світом щось не так. Люби. Чому із усіх можливих слів цей військовий обрав саме це? Тільки тому, що в знакові «люди» легко змінити одну літеру? Любов змінює, любов загоює, любов зцілює.
Женева Стікельбергер проживала в місті Оберон у штаті Північна Дакота. Якось восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року вона вечеряла в колі сім'ї і звернула увагу, як її дівчинка Женева, дівчинка Женева, перепрошую, маму звали Жозефіна. Так ось дівчинка Женева випила шість склянок води. Мама второпіла. Не кожен дорослий впорається з таким об'ємом. Тож вона почала підозрювати найгірше. Взяла у дівчинки сечу на аналіз, обробила і зрозуміла, так, у донечки цукровий діабет. Поставити цей діагноз в далекому дев'яносто, тисяча дев'ятсот двадцять першому році практично означало смертний вирок. Люди з цим діагнозом жили надто мало. Місяці, комусь вдавалося рік-два. Тож дівчинці негайно приписали сувору дієту з варених овочів. Раз на тиждень вона мусила нічого не їсти, лише чорна кава і лежати у ліжку. Однак за півроку вона перетворилася на живий скелет. Та мама дізналася, що в Торонто, Канада, ніби сталося чудо. Фізіолог Фредерік Бантінг зумів синтезувати інсулін. Вона пише лист, йому у відповідь тишина. Другий лист і знову тишина. Мама бере свою доньку, сідає на потяг і до Торонто. Десь за годину на під'їзді Женева падає у гіперглікемічну кому. Потягу вдалося вийти на зв'язок, радіозв'язок із залізничним вокзалом. Тож, коли потяг пристав, зупинився біля перону, на пероні уже чекала карета швидкої допомоги і худорлявий чоловік із саквояжем. Швидко підійшовши, зробивши, ймовірно, швидкий аналіз, зовнішній огляд стану дівчинки, він дістав зі свого саквояжу шприц з інсуліном. Одна ін'єкція. За лічені хвилини ця дівчинка прийшла до тями, а згодом повернулась до повноцінного життя. Найскладніше із усього, чим займаюся останні роки, це кризове сімейне консультування. Це те, що часом спонукало мене відчувати відчай, часом плакати. Коли в кімнаті двоє людей, які вже так сильно ненавидять одне одного, попри те, що прожили багато разом, попри те, що мають власне майно і спільних дітей, але так глибоко ненавидять одне одного, я мрію про шприц. Брати і сестри, я мрію про шприц, шприц зі стовідсотковою любов'ю. Ой, якби був такий шприц, я би їх вколов. Навіть якби вони не хотіли, навіть якби вони пручалися, я б їх наздогнав. І не питаючи у них дозволу, загнав би все у них. Чому? Любов зцілює, любов загоює, любов змінює.
В Біблії є книга, де найбільше згадано слово «любов» та похідних цього слова. двадцять сім разів. І це лише п'ять розділів. перше Івана чотири одинадцять. Улюблені, якщо Господь так полюбив нас, улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Що таке любити? Та це слово на слуху, ми чуємо його з самого дитинства, але з розумінням цього слова у нас є серйозні проблеми. Послухайте, доказ. Майже п'ятдесят шість відсотків чоловіків, які зраджували, які мали, пробачте, сексуальні стосунки на стороні, при тому стверджували, що люблять свою дружину. Пам'ятаю наркомана, який стверджував, що любить своїх батьків, але виносив з хати все заради дози. Пам'ятаю історію про сп'янілу маму, яка в, в люті схопила свою малолітню дівчинку, дитину, її голову встромила в газову духовку. І коли волосся загорілося, вона вхопила чайник і почала гасити цей вогонь, забувши, що там кип'яток, окроп. Вона також казала, що любить свою дитину. Ми запевняємо про присутність любові навіть тоді, коли її інші не відчувають, не бачать. Одна із найбільш поширених помилок – ототожнювати кохання з емоціями. Без сумніву, в любові є емоція. Але часто ми кажемо «кохаємо», значить відчуваємо радість, піднесення, захоплення. Але будь-яка, навіть дуже сильна емоція не триває довго. Ейфорія може змінитися на розпач чи навіть глибоку образу. І якщо людина уже не викликає припливу таких позитивних емоцій, ми кажемо «я розлюбив, я розлюбила, давай мирно розійдемося». Цікаво, а ми те саме робимо з дітьми. Коли вони нас втомлюють, розчаровують, дратують, глибоко ранять, ми приймаємо рішення вишвернути наших дітей, змінити їх на кращих? Ми так не робимо. Улюблені, якщо коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. То що ж таке любити? Любити – це піклуватися, це бажати добра, це відчувати прихильність, це цінувати. Хтось так точно сказав, що любов – це усвідомлена відданість. Любити – це давати людині те, що вона найбільше потребує, навіть тоді, коли вона найменше цього заслуговує.
Якось один просунутий чоловік, інтелектуально освічений, зупинив нашого Господа із запитанням: вчителю, яка найголовніша заповідь? Дозвольте перефразую. Ісусе, у що інвестуватись? Скажи, у що вкласти свої сили, здоров'я, таланти, пристрасть? Куди? У що? Ісусе, як вимірюється успіх очима неба? На що наш Господь сказав: люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею, розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь. Є ще й друга заповідь, подібна до неї. І знов це слово «люби ближнього, як самого себе». Згодом апостол Павло здивує, приголомшить нас тринадцятим розділом з листа до першого листа до Коринтян. Саме там передуватиме дванадцятий розділ, де він розповідатиме красу дарів Святого Духа. Вони даються як надприродня здібність для самореалізації та звершення якихось справ, які природньо, можливо, було би складно робити. Згодом у чотирнадцятому розділі Павло продовжить цю ж ідею, пов'язану з самореалізацією, з тим, з чим найчастіше саме чоловіки асоціюють свій успіх. Я успішний, якщо у мене висока роль, якщо я впливовий, якщо я добре заробляю. Жінки, я успішна, якщо в мене гарна сім'я, якщо в мене розкішний будинок, якщо присутня романтика. Так чи інакше, найчастіше наші уявлення про успіх відрізняються від Божих уявлень. Ось чому, прямо ось тут, тут самореалізація, тут самореалізація, а ось тут гімн любові. І Павло, який був один із самих успішно самореалізованих людей у першому столітті, казав, навіть якщо я знатиму все, що тільки можна знати, навіть якщо я матиму настільки потужну віру, що рухатиму гори, навіть якщо я тіло чи органи свої дам, як меценат комусь на користь. Увага, а любові не маю, а любові не маю. В очах неба бдзинь, я нуль, я нуль. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Найчастіше, як ми собі думаємо, форма мови любов – це підмет і присудок, як там називається, іменник, який відповідає на запитання хто що. По життю слово «любов» відповідає на запитання «кого?». Кого? За що?
Очима неба слово «любов» відповідає на запитання, що робить або чого не робить. Очима неба слово «любов» – це дієслово теперішнього часу незакінченої дії. І зверніть увагу, із шістнадцяти дієслів, які описують любов, дев'ять дієслів описують, що любов не робить. Справжня любов. А тепер залишається віра, надія і любов. Оці три, але найбільше між ними – молодці, любов. Знаєте чому? Без любові людина стає страшною. Не вірите? Ось вам доказ. Обов'язок без любові робить людину дратівливою. Відповідальність без любові робить людину безцеремонною. Справедливість без любові робить людину жорстокою. Правда без любові робить критиканом. Вихованість без любові робить двуликим. Розум без любові робить хитрим. Привітливість без любові робить лицемірним. Компетентність без любові робить непоступливим. Влада без любові робить тираном. Честь без любові робить зарозумілим. Багатство без любові робить жадібним. Надія без любові робить похмурим. І віра без любові робить людину фанатичною. У цьому тексті, де сказано, що ми повинні любити одне одного, є слово, лише одне слово, яке мені не подобається, з яким я йду на конфронтацію, і це слово «повинні». Я не люблю, коли мені кажуть, ти повинен, Станіслав. Ну, хіба що ступіни, у яких ми живемо, кажуть зранку, Станіслав, Аллочка, ви повинні поснідати. Сьогодні ввечері ви просто повинні відпочити. В таких випадках це приємне і солодке слово. В інших випадках не дуже подобається слово «повинні». А вам? Моє питання, чому повинні? Іван, що ти мав на увазі? Я хочу, щоб ви знали, що насправді є наші причини, чому ми закохуємося. Найбільш поширена формула «я, я любитиму, якщо». Про що мріє дівчинка? О, якщо він буде романтичний, якщо він гарно зароблятиме, якщо він вдало і успішно монетизуватиме свої дари, таланти та освіту, я його любитиму. Про що думає хлопець? О, якщо вона буде красуня, якщо вона буде сексуальна, якщо вона буде нев'янучою квіткою навіть у шістдесят, в сімдесят, я її любитиму. Якщо вона залишатиметься дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, пробачте за деталі, я її любитиму. В чому проблема такої формули? А що, якщо не спрацьовує?
А що, якщо почав менше заробляти? А що, якщо хвороба вибила, просто вибила з-під ніг ґрунт? А що, якщо вагітність перша чи друга настільки вплинула на гормональний фон, що так, двадцять лишніх кілограм з'явилося? Так що кінець любові? Є інша формула. Любов тому що. Ну як же ж його не любити? Гляньте на нього. Чому ти любиш його? Задають питання. Або жінка, ти мене любиш за що? Іншими словами, тому що? Тому що він духовний, тому що він красивий, тому що розумний, а вона вродлива. І знову в цій формулі проблема. А що якщо от він красивий, а раптом з'явиться красивіший? Я не вірю, Алочка, що є, але хто його знає. А що якщо, незважаючи на те, що багатий, з'явиться багатший? Талановитий з'явиться талановитіший. Цілеспрямований, ху, з'явився цілеспрямованіший. Ви чуєте? І знову формула наша тріщить по всіх швах, як то кажуть. Що мав на увазі Іван, коли казав, повинні ми, повинні, брати і сестри. Дуже цікаво, які слова Іван не використав. Апостол Іван міг використати грецьке слово «деї». Воно несе ідею повинний, найчастіше виражає ідею морального а, або практичного обов'язку. Наприклад, ви повинні бути вчасно на роботі. Ви повинні зупинятися на червоне світло світлофора. Що це слово «повинні»? Це означає, що є моральний обов'язок, і ти повинен його виконувати, якщо не хочеш мати негативні наслідки. Не це слово використав апостол Іван. Є інше, ананке естін. Це два грецьких слова, які малюють іншу ідею. Ідею, що людина повинна щось зробити під тиском зовнішніх обставин. Вона цього не хоче, але вона змушена, вона повинна. Дехто із вас повинен був виїжджати з України. Ви цього не хотіли. Але коли бомбили поруч, коли втратив роботу чи житло, чи боявся втратити життя і здоров'я своїх дітей, не хочеш, але обставини змушують, і ти повинен. Не це слово використав апостол Іван. Тоді яке? Він використав слово «офейло». І знаєте, саме перше значення цього слова – фінансовий борг. Неймовірно. Іван, поясни, чому, коли ти кажеш, що ми повинні любити одне одного, і ми вже зрозуміли, не тому що, не якщо, а ми просто повинні любити, і з усіх можливих слів ти використовуєш слово, яке описує фінансовий борг. Це кому я заборгував, що я повинен цю любов віддавати, умовно кажучи, комусь із ближніх своїх? Попередній вірш привідкриває нам таємницю.
Вірш десятий із цього ж розділу. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Дозвольте, я проілюструю. Уявимо собі, Ярослав, пробач, брате, використаю тебе для цього прикладу. Не дай Бог. Уявімо собі, що в цього благословенного, бадьорого, пристрасного брата відмовили, відмовили дві нирки. Бережи тебе, Господь. Це не життя. Коли нирки відмовляють, люди не помирають миттєво, але це поступове пекло приходить в твоє життя і смерть. Інтоксикація внутрішньо наростає, головний біль, гіпертензія, тошнота, втома, апатія, безсилість. Єдине, що може врятувати в такій ситуації, це гемодіаліз, те, що називається штучна нирка. І ось тепер, щоб хоч якось існувати, Ярослав тричі в тиждень має їхати в клініку, проходити процедуру тривалістю від двох до шести годин, в залежності від складності. Пробачте, Ярослав як пес на ланцюгу. Він не може поїхати в Мексику, на Флориду, на Аляску відпочити, тому що тричі в тиждень він мусить їхати в клініку. І гемодіаліз, гемодіаліз, гемодіаліз. Життя таке собі, правда? Але уявіть собі, що щось може повернути його повноцінне життя. Що? Трансплантація. Уявіть собі, що я вирішив стати донором моєму другу, моєму брату. Наші, моя нирка підійшла йому. Все пройшло успішно. Тиждень, півроку, рік. Уявимо собі, що я прилітаю в Америку, хотів свого друга здивувати, не попередивши ні його, ні Оксану. Біля дверей стою, вже хотів дзвонити, аж раптом чую крик. Кричить Ярослав. Я сам не можу повірити, що цей святий чоловік може кричати лайливі слова. Але я чую з його уст недобрі, лайливі слова, не то щоб матюки, але образливі слова на адресу Оксани. В це важко повірити. Я ж кажу, це лише приклад, брате. Мені не, мені моторошно, мені неприємно, я не знаю, що робити, але я прилетів спеціально для цього, щоб побачити його, обійняти його. І ось дзвінок зустрічає він. Можливо, він і зрозумів, що я щось чув. Перший момент неприємності, але ось ми, вони завжди гостинно приймали, годують нас, червона рибка, все як має бути. Але в якийсь момент я цю паузу німу перериваю, дивлюся своєму другу в очі і кажу: Ярослав, мій любий брате і друже, пообіцяй мені, більше ніколи, ніколи, ніколи Оксану не обзивати.
Скажіть, будь ласка, він повинен прислухатись до мого прохання чи ні? Стоп. А я взагалі маю право щось настільки радикальне у нього просити? Так. Якщо він носить мою нирку, я маю право. Якщо він носить мою нирку, він мій боржник. Амінь, скажіть. Свяленько ви сказали амінь. Якщо його життя повернулося, він довічний мій боржник. Ну ладно, поки моя нирка добре працює. І тепер зверніть увагу, можливо, навіть Оксана спровокувала цю сварку. Можливо, терпець у Ярослава урвався. Можливо, він був правий в тому, що він з чимось не погоджувався. Але тепер, навіть якщо Оксана не змінюється, для Ярослава я стаю причиною повести себе інакше. Якщо він гідно оцінив те, що я зробив для нього, то ради мене, ради мене, ради глибокої поваги до мого подвигу і жертовності, він каже: Славчику, обіцяю, докладу усіх зусиль. Христос віддав тобі, мені, нам не нирку. Не нирку. Всього самого себе. Він має право просити щось у нас. Ми довічні боржники перед Його любов'ю. Всі наші брех, брехливі речі, всі наші вчинки беззаконня Він покрив своєю благодаттю. Він сплатив цей колосальний борг. Ми боржники перед Ним, але Він каже з ніжністю: сину, доню, віддавай свій борг. Знаєш кому? Ради кого робиться? Jesus каже, ради мене. Ради мене. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то й ми повинні любити одне одного. Кого це нас? Кого це нас? Джейм Воткінс у своєму фільмі «Заціпся й танцюй» розповідає історію про людей, які стали жертвами хакера. Там був підліток Кенні, хакер зняв на веб-камеру, як той дурницею сексуальною займався, пробачте. А згодом почав шантажувати цього підлітка. Я всім розкажу, я всім покажу те відео, яке я відзняв, якщо ти не погодишся виконувати мої умови. І хлопець погоджується. Знаєте чому? Бо йому страшно. Він боїться, що з його репутацією буде повний кінець. Він робить. Одне робить, друге робить. Раптом в сюжет входить інший чоловік. В нього є дружина, є діти, але й хакер смикає за ниточки, тому що дізнався, має на нього компромат, він переспав з повією. Згодом з'являється вродлива жінка, бізнесмен чи активний е, амбіційний політичний діяч, навіть вона змушена робити. Чому? А виявляється, ми всі боїмося. Знаєте, про що це фільм? Перше, компромат можна нарити на кожного із нас. Якщо добре пошукати, то в кожному із нас багато темряви, багато зла, і Бог це знає. Друге, про що цей фільм? Що ми боїмося. Як люди про це дізнаються? Нам кранти, нам кінець, нашій репутації, нашому бізнесу, нашому шлюбу, нашій дружбі, кінець усьому. Ось чому ховаємося. Ось в чому краса. Бог знає, хто ми, і не використовує це проти нас. Він любить нас до неймовірності, такими, якими ми є. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, що Він полюбив нас і послав Сина Свого вблаганням за наші гріхи. Улюблені. Коли Бог полюбив нас отак, то повинні й ми любити одне одного. Наостанок перед молитвою, брати і сестри. Геніальні слова Валентини Біляєвої. Я свяжу тебе жизнь из пушистых мохеровых ниток. Я свяжу тебе жизнь, не солгу ни единой петли. Я свяжу тебе жизнь, где узором по полю молитвы пожелание счастья в лучах настоящей любви. Я свяжу тебе жизнь из веселой меланжевой пряжи. Я свяжу тебе жизнь и потом от души подарю. Где я нитки беру, никому никогда не признаюсь. Чтоб связать тебе жизнь, я тайком распускаю свою. Ось вона причина любити. Христос розпустив себе до останньої ниточки ради нас з вами. Тож, люби, не чекай кращих часів, не чекай тих, хто гідний цього. Люби тому, що Бог тебе полюбив раніше. Що це означає сьогодні? Можливо, треба зателефонувати комусь чи написати. Можливо, попросити вибачення чи простити. Хто той, кому ти сьогодні зможеш в його мертве серце влити ін'єкцію правдивої любові? До речі, дівчинка Женева. Вона відійшла у вічність у віці сімдесят два роки. Більшу частину свого дорослого життя благополучно працювала бухгалтером величезній нафтовій компанії в Сполучених Штатах Америки. Здавалося б, це неймовірне. Знаєте, чому їй це вдалося?
Бо вона не пропускала три святих момента протягом дня, щонайменше. Коли знову хтось із дорослих, а згодом вона сама, діставала шприц з інсуліном і вводила підшкірно. І попри те, що там всередині був запущений процес смерті, інсулін як субстанція, опиняючись там всередині під шкірою, робив чудо. Вона поверталася до повноцінного життя. Тричі на день. Чому Даниїл тричі на день молився? Відкриваючи вікна в сторону Єрусалиму, він відкривав свою душу, він відкривав своє серце, він відкривав своє тіло для променів Божої любові. Ніхто з нас сам по собі любити не може. Ось чому не пропускай ті самі святі моменти щодня, коли ти глибоко і щиро спілкуєшся з Творцем по-справжньому. З ким поведешся, того наберешся. Ведімося за Jesus щодня. Амінь. Помолимось.